Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Тема «Ігри та іграшки». Сьогодні ми будемо виготовлювати іграшки із різних матеріалів. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. Чи любите ви гратися? А які іграшки вам подобаються найбільше? З якого матеріалу можна їх виготовляти? Забавки та іграшки були відомі в різних культурах ще з сивої давнини. Вони різні за формою, кольором та призначенням. У створення ляльок кожна нація вкладала свої уявлення про світ, красу, добро і зло. Тому іграшки різних народів оригінальні, але водночас в них є щось спільне, характерне для багатьох країн і континентів. Перші дитячі іграшки на території сучасної України з'явилися ще п'ять тисяч років до нашої ери. Це були глиняні фігурки тварин у вигляді свистків, а також дерев'яні, солом'яні та ганчіркові ляльки. Іграшками не тільки грали, їх часто долучали до обрядів та носили як обереги. Найвідомішим стародавнім українським оберегом вважалася лялька-мотанка. Для її створення згортали шматок тканини та перетягували ниткою в декількох місцях, щоб виділити голову, талію, руки, риси обличчя не зображували, щоб в іграшку не вселилися злі духи. Мотанка вважається найсильнішим домашнім оберегом, який захищає від пристріту, хвороб та інших напастей. Японію називають країною десяти тисяч ляльок. З давніх часів іграшки тут були талісманом і оберегом. Національна дерев'яна лялька кокесі, кокеші з циліндричним тулубом нагадує матрьошку. Вважається, що з її допомогою шамани викликали духів. Північні народи містично пов'язували іграшки з потойбічними силами, тому їх ляльки, як і українська мотанка, не мали облич. Вважалося, що, побачивши людські риси, іграшка може викрасти душу дитини. Ляльок з чесного льону додавали хворим малюкам, щоб вони з ними пограли. Після цього іграшку спалювали, вірячи, що разом із нею піде й хвороба. У народів Африки етнічні фігурки призначалися не для ігор, а використовувалися в шаманських обрядах. Ляльок наряджали в яскравий одяг і прикрашали намистом і браслетами. Такі іграшки вважалися священними та передавалися з покоління в покоління. Зараз іграшкова промисловість пішла дуже далеко вперед, але ляльки багато в чому втратили національний характер. Просто іграшки придбали нові форми, і тепер важко сказати, якому народові вони належать.
Подивіться, які іграшки можна створити з клаптиків тканин, хутра, природних матеріалів, дроту та просто з паперу. Чи є у вас іграшки, які створені з подібних матеріалів? Розкажіть про них. А зараз трішки відпочинку. Трішки відпочили, а зараз давайте з вами згадаємо правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край парти. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється, під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. І правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити пензлик і посуд помити. Придумайте і зробіть разом з однокласниками, однокласницями іграшки з різних матеріалів.
Паперу А чотири і лінійкою відміряйте відрізки на відстані сім і чотирнадцять сантиметрів. Так само зробіть позначки і на протилежному боці прямокутника. Пригніть нижню сторону прямокутника до верхніх позначок, там, де сім сантиметрів. І зробіть складку.
Зробіть ще одну складку. У вас повинен бути прямокутник з двома складками, які ділять його на третини по короткій стороні. Зігніть заготовку по цим складкам. Зігніть навпіл. Візьміть верхню половину і зігніть її навпіл. Ось так. Переверніть і зігніть навпіл іншу половинку. Поправте, якщо це необхідно. Пальцями розширте отвори. І намалюйте красиве обличчя. Спочатку очі і ніс, і рот. Замалюйте язик червоним. Залишилося тільки вставити пальці в отвори. І прикольна іграшка антистрес з паперу А чотири своїми руками готова. Можна влаштувати маленький домашній театр або просто вимовити свою проблему іншій іграшці, і ваш настрій покращиться. Сфотографуйте свою іграшку антистрес і по...
Придумайте і зробіть з однокласниками ще одну іграшку. Наприклад,
Всім привіт! Хочете зробити веселу іграшку з паперу своїми руками? Тоді дивіться це відео до кінця. Нам потрібно буде два шматочки паперу різних кольорів. Візьміть відрізок паперу шість з половиною на двадцять дев'ять сантиметрів і зігніть його вздовж навпіл.
Добре зафіксуйте місце складки. Розгорніть. Зігніть поперек навпіл. Зафіксуйте складку. Зігніть заготовку навпіл по цій поздовжній складці. Візьміть той край, де складка, а не два окремі кінці. Зігніть кут заготовки. Дуже важливо згинати заготовку саме з тієї сторони, з якої я показую. Інакше іграшка з паперу з сонечком не вийде. Візьміть лінійку. І на відстані одного сантиметра зробіть дві позначки. І проведіть лінію за цими позначками. Зробили? Візьміть ножиці і розріжте по цій позначці заготовку іграшки. Розправте заготовку. Візьміть заготовку для іграшки таким чином, як у мене. Двома пальцями правої руки стисніть і добре зафіксуйте загин. Тепер з лівого боку потрібно вигнути складку на іншу сторону. І добре зафіксуйте складку зверху на маленьких смужках паперу.
Змогли зробити? Якщо не вийшло, то перемотайте назад і зробіть так, як я показувала. Можете помістити заготовку на тверду поверхню і добре притиснути складки. Візьміть маленький відрізок паперу, той, який ми відрізали раніше. Розправте його. Помістіть цей ромб для зручності на стіл. Притисніть пальцем знизу. Дивіться, щоб складки у вас були розташовані так само, як і у мене. Повторіть робити за мною. У вас повинен вийти складений ромб. Візьміть червоний папір розміром чотири з половиною на шість сантиметрів. Візьміть ковпачок від мінералки або коли. І намалюйте контури кола в правій частині прямокутника. Намалюйте дугу. І це буде голова сонечка. І лапки. Намалюйте три лінії на спинці. І по три кола на кожному крилі комахи. Візьміть чорний фломастер і обведіть контури візерунка сонечка. І замалюйте деталі. Виріжте сонечко з паперу. Візьміть приготований зелений ромб і намажте його клеєм. Приклейте сонечко.
Бачите, за цими пазами сонечко буде рухатись. Вставте сонечко так, як я показую. І паперова комаха зможе жваво рухатися. Тільки є один нюанс. Коли ви вставляєте сонечко, то розміщувати його потрібно не біля самого краю, а один-два сантиметри від краю іграшки. І смужки знизу потрібно звужувати у напрямку один до одного. Таким чином сонечко зможе швидко рухатись. Можете зробити ще одну іграшку для свого друга, братика, сестрички, для мами або подруги. І влаштувати з ними змагання, чиє сонечко прийде до фінішу швидше. А ви змогли зробити таку іграшку з паперу? Напишіть про це в
Продемонструйте власні іграшки. Уважно розгляньте зображення іграшок. Визначте, які з них зроблені власноруч. Як ви гадаєте? Ану, знайдіть. Так, молодці! Ці іграшки зробили люди власноруч. Діти, наш урок підійшов до завершення. Давайте з вами трішечки підсумуємо. У мене все вийшло, було важко і нічого не зрозумів. Я думаю, що у вас у всіх все вийшло. Можливо, комусь було важко, але ви тоді поверніться ще раз, передивіться відео і вам обов'язково все вдасться. Дякую вам за увагу і до зустрічі!